Gerade stellen. Gerade stellen.
Це непрості навчання. Цього разу солдати тренуються брати участь в рятувальних операціях в усьому світі. У них є тиждень часу, аби змонтувати пересувний рятувальний центр. Тут буде швидка допомога, офтальмологія, стоматологія та рентген. Двічі на рік військові розгортають такі мобільні рятувальні центри в своїх казармах, щоб тренуватися на випадок реальної загрози. Більшість із тисячі двохсот вояків – освічені медики. Електроенергія для таких рятувальних станцій і казарм виробляється від власної фотовольтажної системи. Сонячні батареї виробляють майже сто двадцять тисяч кіловат-годин енергії на рік. Це чотири відсотки від загальної потреби.
Ich denke, dadurch, dass die Anlage halt wirklich für jeden sichtbar in der Liegenschaft aufgestellt ist, wird man tagtäglich daran erinnert, dass es da auch noch was anderes gibt, außer den Strom, der nur aus der Steckdose kommt, sondern dass er irgendwo produziert werden muss, sodass man da auch schon ein gewisses Stück an Aufklärungsarbeit äh, leisten kann.
Сонячні батареї стоять тут на видному місці, і це нагадує кожному, що струм не просто надходить з розетки, а він десь має вироблятися. Це навіть певна просвітницька робота.
На додачу сервіс-центр Бундесверу отримує геотермальну енергію. Із тридцяти свердловин на сто вісімдесят метрів углиб генерується енергія від природного тепла землі. Разом із власними котельнями казарми таким чином перекривають половину своїх енергетичних потреб. Котельні все ще працюють на газі та нафті, але тепер, принаймні, котли менші, пошук альтернативи триває.
Man prüft bei jeder Umstellung des Heizhauses, ob die Möglichkeit besteht, zum Beispiel einen Pelletkessel äh, mit einzubeziehen in die Versorgung der Liegenschaft, sodass dann äh, auch in dem Bereich erneuerbare Energien zum Einsatz kommen können.
Перевіряємо можливість переходу, наприклад, на гранульні котли для забезпечення наших потреб. Потім ми зможемо використовувати і відновлювальну енергію.
Казарма у Вайсенфельсі – одна зі ста сорока чотирьох у східній Німеччині, котрі крок за кроком переходять на відновлювані джерела енергії. Лише тут, у землі Саксонія-Ангальт, уряд інвестував у це понад півтора мільйони євро.
Wir führen zu jeder Maßnahme, die begleitet, dazu eine Wirtschaftlichkeitsuntersuchung durch, vergleichen Varianten der Fernentsorgung, zum Beispiel in Liegenschaften, und äh, suchen die wirtschaftlichste Variante raus.
Всі наші дії ми піддаємо економічному аналізові. Ми порівнюємо варіанти, наприклад, варіанти постачання і утилізації. Так ми шукаємо найбільш економічно вигідний шлях.
Мобільні рятувальні станції за кордоном, на даний момент поруч з Малі, досі працюють на дизелі. Але Бундесвер думає про їх переоснащення та тестує гібридний контейнер з фотовольтажними модулями. Це має суттєво знизити залежність від дизеля.